Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 25 лютого, 367-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Зранку в Одеській області та по всій Україні була повітряна тривога. Це російський блохоліт літав на території Білорусі. Тому вона, як завжди, нічим не закінчилася. Сподіваюся, цей літак колись зіб'ють, чи він сам впаде. А так в Одесі світло останню добу не вимикали. По всьому місті вже майже скрізь вимкнули вуличне освітлення, електричний транспорт ходить, зі світлом в Одесі та й, напевне, по всій Україні все добре. Росіяни витратили сотні ракет, не досягли ніякого суттєвого результату. Це типово для них. Хотіли Київ за 3 дні взяти, не вдалося. Хотіли Україну без електроенергії залишити, теж не вдалося. Ну, росіяни, що з них взяти? А в сусідньому місті Герою Миколаєві ситуація стандартна, з електрикою все добре, що не дивно, а от з водою ситуація теж стандартна. Мешканці декількох мікрорайонів сидять без води, бо солона вода пороз'їдала труби. В Миколаївській області росіяни продовжують обстрілювати Очаків та навколишні території, але цього разу влучання були навіть не по місту, тому постраждалих та руйнувань немає. І, на щастя, минулої доби в Херсонській області ніхто не загинув від обстрілів росіян. Це теж добре, хоча одна людина отримала поранення. І вчора ввечері росіяни обстріляли дитячий садок в Херсоні, що там навіть виникла пожежа, але, на щастя, там вже нікого не було.